Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в метро. Як завжди, в метро класна ціна на м'ясо. Та зустигнова частина свиняча коштує 129 гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски від 139 гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою 25% на хамон від метро Шеф. Ціна на 100 гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тонець від кальво. Мінус 30% від звичайної ціни. Також на весь асортимент макаронів «Ла Паста знижка до 35%. Одне пакування можна купити від 48 90 гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від двох одиниць круп Метро Шеф знижка до 25%. Акція на вибраний асортимент молочної продукції ферма знижка до мінус 40%. У Метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм Хас Бейбі коштує 179,90 гривень. На томати Черрі діє акційна пропозиція до мінус 25%. Чипси Pringles теж по знижці коштують на 42 гривні нижче від звичайної ціни. Вигідна пропозиція на світле пиво Cronenburg Blanch. При покупці від трьох штук ціна 21,50 гривень. Звичайна ціна 27,50 гривень. У метро дуже якісні бокали та келихи, Тож, коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки. Ціна 2499 гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме 1999 гривень за штуку. А тепер. На касу. Всім привіт. Сьогодні я була в матрі. Хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ продуктів. Цільнозернові макарони та спегаті набагато корисніші ніж з білого борошна. Пшоно, зелена гречка і обов'язково сочевиця. Мій топ круп. Беру чия для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла печінку тріски, бо вона дуже багата, на омага 3. Взяла арахісову пасту, бо це мій антидепресант, Оливкову олію взяла для салатів, кокосову взяла для жарки. Взяла спробувати ліну олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мегдалове борошно для безглютанових солодощів, і рисове теж взяла. Беру мигдалі і апельсинові чіпси взяла на випадок, якщо захочу похрустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове бариста молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі стевією, вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше, ніж 75% какао. Тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх котей чоловіків. Сума закупки склала 6894 гривні.